Весною пахне крізь вікно, пташки під ним звели гніздо, там цвірінькають, щебечуть, батьки чекають на малечу. Я їх слухав увесь вечір, та від казок їхніх зморило. За вікном саме стемніло, тож розслабився я взяв. Ну й храпака я трішки дав, та так, що аж маманьку налякав. Спав, кажу, без задніх ніг. Почуть маманьку я не зміг. Вона мене давай гукати, потім до себе притискати. Тут же, звісно, я злякався, ні разу так не прокидався. Щойно грався я з хвостом, біг за палкою потом, очі сонечко сліпило, маман смаколиком манила. Прокидаюсь, а навколо темнота і більш нічого. Маманчик поруч ще кричить, він вже майже не харчить. Дуже сильно я злякався. Маман вкусив і під одіялом заховався. Знову крик. Він захворів, раз так сильно укусив. Все, не чіпаємо до ранку, в лікарню чешем на світанку. Зашибісь. Під одіялом знов мене зморило. Ну, маман до ранку попустило, ну, хоч добре я проспався. З маман вранці посміявся.